Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Через блекаути та відключення світла в регіоні стрімко зростає статистика пожеж. Вночі в селі Майори через коротке замикання сталося загоряння. Загинули троє людей. У селі Випасне двоє дітей отруїлися чадним газом під час пожежі, яка сталася через несправну піч. А в селі Великий Дальник чадним газом отруїлися ще троє дітей. Попередня причина отруєння – неправильне використання газового пальника для обігріву приміщення. У службі порятунку мешканцям Одеського регіону наполегливо рекомендують дотримуватись правил безпеки. Їх нагадали на брифінгу.
В Одесі через блекаути щоденно стаються численні загоряння. Кількість пожеж за дві тисячі двадцять другий рік у порівнянні з минулим зросла на сорок відсотків. Така негативна тенденція пов'язана, зокрема, з неправильним використанням газових балонів, електричних обігрівачів та побутових печей, зазначають в Одеській службі порятунку. Крім того, почастішали випадки отруєння чадним газом, а також іншими продуктами горіння.
Лише за останню добу, за цю добу у нас сталося п'ять випадків, де люди отруїлися чадним газом. одинадцять осіб, із них сім – це дітей. Найстарша дівчинка п'ятнадцять років, наймолодша три роки. В Білгород-Дністровському районі в селі Випасне, там через порушення правил пожежної безпеки при користуванні печчю. Тобто там були тріщини. Це елементарне недотримання правил пожежної безпеки. Там постраждало дві дитини. Далі в селі Великий Дальник, Одеський район, там постраждало три дитини. Там сталося через, вони користувалися газовою горілкою для опалення в приміщенні.
У Де Ес Ен Ес вкотре наголошують, що використання туристичних газових плит у домівках є вкрай небезпечним.
З першого листопада. Тобто місяць.
За словами рятувальників, такі прилади призначені для використання лише на вулиці.
Є певні вимоги до приміщень, в яких використовується газ. Тобто це обмін повітря, це вентиляція відповідно повинна бути. А в нашому випадку ми беремо газовий балон, приносимо додому, у нас все закрито. По-перше, це приготуємо їжу, по-друге, це ми можемо що? Обігрітися якимось чином. Так? У нас ці форточки закриті, приточної вентиляції нема. Е, ну, куди, куди чадний газ виходить? Ну, продукти горіння, приміщення. Вони накопичуються і, відповідно, люди отримують травми. От, ну, минула ніч це, ну, взагалі жах для нас.
Рятувальники радять бути особливо пильними при роботі з генераторами. Не слід забувати про елементарні правила безпеки. Також не можна використовувати такі прилади у побутових умовах.
Державна служба надзвичайних ситуацій рекомендує розміщати їх на відстані не менше шести метрів від споруд. Якщо ми навіть моделюємо ситуацію, якщо вже є така необхідність поставити біля стіни, то щоб не було поруч ні вікон, ні дверей, нічого. Дотримуватися вимог при заправці цього е, приладу. Ні в якому разі його не заправляти при працюючому двигуні, бо це може призвести до виникнення пожежі. Е, Взагалі дотримуватися вимог, які вимагає виробник. Тобто є відповідна інструкція виробника, ми їх дотримуємося.
Сьогодні вкрай важливо потурбуватися про наявність вогнегасника, адже на випадок надзвичайної ситуації він може врятувати не тільки ваше житло, а й найцінніше – ваше життя.
Одна з таких рекомендацій – це наявність у будинках вогнегасників, оскільки я можу відверто на, на власному опиті сказати, що, що наявність вогнегасника це працює, і це дійсно потрібно мати у кожному домі, у кожній квартирі.
Також рятувальники закликають одеситів перед тим, як вийти з житла, перевірити всі побутові прилади і вимкнути їх з електромережі, адже при включенні світла може статися замикання, яке призведе до пожежі.
ГРАД продовжує відстежувати, як розвивається історія з будинком на Краснова, один, де у середині листопада стався вибух газу.
Біля будинку на Краснова один, де шістнадцятого листопада стався вибух побутового газу, з'явився будівельний вагончик. Місцеві жителі розповідають, після роботи кількох запрошених експертних комісій їхні висновки нарешті отримали своє матеріальне втілення. Одесити сподіваються, що за грудень усі стабілізаційні роботи щодо зміцнення будівлі будуть виконані, і новий рік люди матимуть змогу зустрічати у своєму будинку.
Нужно заходить и вначале производить так называемые противоаварийные мероприятия, надо снять нагрузку с первого перекрытия, надо сделать э, подпорки на э, панели, которые сейчас, по сути дела, висят в воздухе, они заклинены и, э, по сути дела, держатся на анкерных устройствах по углам каждой панели. Это проект, э, типовой проект шестьдесят второго — шестьдесят третьего года.
Розгляд щодо того, хто винен в інциденті, все ще триває. Літня господарка квартири, де стався вибух, була госпіталізована і кілька днів тому померла. Проте родичі жінки продовжують наполягати, що винна не вона. Зараз найважливіше для тих мешканців, чиї квартири також постраждали, щоб протиаварійні роботи було завершено найближчим часом і щоб у наступний рік люди могли вступити зі своїм житлом.
Минуло більше двох діб без світла, і в середу ввечері в більшість домівок Одеси та Одеського району повернули електроенергію. Місто поступово пристосовується до відключень, і в цей блекаут містяни вже діяли за відпрацьованими алгоритмами.
В середу ввечері в більшість домівок Одеси та Одеського району повернули електроенергію. До того більше двох діб місто жило в умовах блекауту. Але мешканці і бізнес потрохи пристосовуються до таких реалій. В центрі міста працюють більшість закладів і крамничок. Генератори старанно виробляють енергію.
Одеса вже пристосувалася до блекаутів. Немає такої паніки, як була два тижні тому. Працюють маленькі магазини, перукарні і навіть стоматології. Все від генераторів. Що стосується роботи великих магазинів, то вони запаслися генераторами вже давно. На жаль, не працюють світлофори, але здається, що і водії звикли до цього трафіку. Нагадаємо, що у місті працюють пункти незламності, де можна підзарядити свій гаджет і також випити гарячого чаю. Перелік цих пунктів незламності можна знайти на офіційних каналах мерії.
Основна проблема блекауту – відсутність зв'язку. Біля великих магазинів збиралися натовпи бажаючих скористатися безкоштовним вайфаєм. Між тим в магазинах наголошують, що дефіциту продуктів харчування немає. Головне – не піддаватися емоціям і не створювати штучний ажіотаж.
Допомагати та підтримувати – головний девіз одеситів у темні часи блекаутів. З кожним днем у місті з'являється все більше можливостей зігрітися, зарядити гаджети та скористатися вайфаєм. До пунктів незламності приєднуються і навчальні заклади. Мешканці Київського району під час відключень світла можуть приходити вчитися та працювати в Одеський ліцей номер дев'ять. Тут є генератор, чай із печивом та, найголовніше, доступ в інтернет.
У темні часи блекауту одесити приходять один одному на допомогу. Багато хто також рятується централізованою підтримкою і приходять до пунктів незламності, яких у місті з кожним днем стає дедалі більше. У Київському районі ще один пункт запрацював на базі Одеського ліцею номер дев'ять.
На базі дев'ятого ліцею відкрили пункт незламності, один з сорока муніципальних, які е, працюють цілодобово у всіх дитсадочках, в школах, де є світло і тепло, е, в районній адміністрації е, е, облаштували електричний струм, облаштували гарячу воду, облаштували тепло, облаштували Wi-Fi, що сьогодні є важливим для спілкування е, містян. І далі, далі відкриваємо пункти незламності для того, щоб ніхто не змерз, ніхто не лишився без електричного струму, ніхто не лишився в приморозі на вулиці.
Для того, щоб люди мали змогу підзарядити е, ком, ну, га- мобільні гаджети, павербанки, е, мати змогу обігрітися. Е, У нас в закладі створений запас технічної води, і місце для питної води, і місце, де можна зігрітися гарячими напоями.
У холі ліцею з самого ранку багатолюдно. Вчителі проводять дистанційні уроки, перевіряють роботи учнів, школярі роблять домашні завдання. Для онлайн-навчання всім потрібен Wi-Fi, який при відключеннях світла пропадає. Можливість вийти в мережу в ліцеї буквально рятує освітній процес, кажуть вчителі.
Школа, школа работает.
Діти виходять, використовують різні можливості. Ми дуже раді їх бачити. Ми хочемо їм дати глибокі знання. Ми віримо, все повторимо, все, що пропустили, все буде повторено. Ми повернемося до цих тем. Ті дітки, які не змогли вийти на конференцію, обов'язково будуть мати знання із теми. Ми це їм забезпечимо.
Ми повідомляємо, е, коли є електрична енергія, коли її немає і працює генератор. Тому, коли працює генератор, кожен і мешканець, і батьки, і вчителі, і учні можуть прийти, підзарядитись, проводити уроки або відвідувати ці уроки.
Крім перебоїв зі зв'язком, основна проблема, з якою блекаути зіткнулися одесити, це відсутність тепла в будинках, зазначає Дмитро Танцюра.
Сьогодні основна проблема – це тепло, тому що в багатьох домах багатоповерхових не працюють підкачки, які під, підтягують гарячу воду до квартир. Але ж на останній сесії було вирішено питання, і місто буде компенсувати сімдесят відсотків вартості генераторів для того, щоб де потрібно це облаштувати, будуть облаштовувати, ставити. І, ну, повторюсь, головна мета – це так, так, щоб у всіх містян в оселях було, було тепло.
Тепло потрібне не лише городянам, а й бійцям на передовій. І одесити дружно працюють, аби забезпечити захисників теплим одягом, ковдрами та навіть шкарпетками. На базі дев'ятого ліцею з перших днів війни працює цілий швейний цех під кодовою назвою «Бойове макраме».
Одеяла, такие вот большие коврики. Вот такие одеяла.
Это вы вся вяжете, да, получается?
Вяжете, девушки, когда, ну, бывают перебои.
Это бессарабская тема такая.
Да, да, да. Это, и, и военные очень, очень любят это.
Но она теплая. Ну, конечно.
Очень любят. Им тепло.
Целыми микролепа.
Это в земле... в землянке где-то, наверное.
Носки вяжем, отправляем ящиками носки.
восьмого грудня відбулося протистояння Марсу. Червона планета, Сонце та Земля вишукувалися в одну лінію. З цього дня Марс починає віддалятися від нашої планети і, можливо, вплив бога війни потроху зійде на нівець. Детальніше про космічне явище розповів одеський астроном Михайло Рябов.
Протистояння Марсу звучить як назва науково-фантастичного фільму, але ні, це реальна подія, яка сталася восьмого грудня у небі над нашими головами.
Она готовилась в течение всего года. Марс постоянно приближался к Земле. Это явление называется противостоянием Марса.
Минимальное расстояние от Земли между Марсом и Землей произошло первого декабря, а вот восьмого декабря Марс, Солнце, Земля и Марс выстроились по одной линии. Вот это называется противостоянием.
Тепер Марс почне віддалятися від Землі. Можливо, для України це призведе до позитивних змін.
Марс вообще, как известно, это бог войны, поэтому такие вот немножко как бы ситуации, может быть, он как-то и подогревает различные воинственные, которые происходят. Так что, начиная с сегодняшнего дня, Марс начнет постепенно удаляться от Земли, и, надо сказать, уже в следующем году он уже вернется на свои удаленные позиции. Может быть, и, и у нас жизнь тоже как-то немножко станет по-другому. Тем более, что в следующем году царствовать на небе будет замечательная такая планета, как Венера.
Час протистояння вважається вікном для польотів до Марсу. Цього року таких польотів не було, зазначає астроном. Проте дослідження червоної планети тривають.
Марс сегодня очень интенсивно исследуется. Удалось узнать очень много интересных но-, новых вещей о нем. Космических аппаратов сейчас огромное множество летает вокруг Марса, изучают Марс. Обнаружилось, например, что на Марсе удивительное количество так называемых марсотрясений происходит. Вот космический аппарат специально это регистрировал. Это некоторая загадка, откуда они происходят, почему такая бурная активность.
У перспективі Марс може стати майданчиком для евакуації або навіть новим будинком для людства.
Надо сказать, что человечество рассчитывает использовать эту планету в будущем как, ну, запасной, запасное место в случае осложнения жизни на Земле вследствие там каких-то космических катастроф. Поэтому вот это событие еще раз напоминает, что Марс рядом с нами, это ближайшая к нам, доступная нам планета, и человечество, в общем-то, предпринимает активные усилия для того, чтобы, ну, исследовать эту планету, а в будущем, я считаю, приспособить ее для проживания человека на поверхности Красной планеты.
Одеські астрономи також спостерігають рух червоної планети і з задоволенням діляться своїми знаннями жителями міста. Щосуботи проводять лекції в обсерваторії у парку Шевченка.
У грудні вся Україна відзначає триста років від дня народження видатного філософа та просвітителя Григорія Сковороди. Святкування пам'ятної дати відбулося і в Одесі.
третього грудня виповнилося триста років від дня народження Григорія Сковороди, видатного українського філософа, просвітителя, гуманіста, поета, музиканта, педагога. Григорій Савич залишив нащадкам феноменальну духовно-педагогічну спадщину, яка й зараз, у період творення нової української держави, несе в собі унікальне пізнавальне значення. З нагоди святкування пам'ятної дати Одеській національній науковій бібліотеці було передано скульптуру «Григорій Сковорода». Її автор – заслужений художник України Олександр Князик.
Я и раньше всегда над этим думал. Личность очень интересная, необычная личность, человек, который вышел из народа и который остался со своим народом Он ходил по деревням и весям, как говорится, и нес вот мудрость, нес Слово Божье. Он прежде всего был православный человек, и он нес людям понимание, что такое добро и что такое зло. Поэтому человек не совершенно необычный. И поэтому я его так и сделал. И в дерево. Почему дерево? Потому что дерево – это очень теплый материал. Это материал, который близок к человеку, интимный, я бы сказал. И этот и Сковорода был человек, который обращался лично к каждому. Он не говорил об общих философских, а вот лично, как будто бы он лично с каждым беседовал. В этом его сила и в этом его э, значение как философ.
Ми сьогодні, як, можливо, в жодному з років, не переосмислюємо з такою силою спадок Сковороди. Не тільки з того, що відбулося його трьохсотліття, не тільки з того, що ЮНЕСКО відзначає цю дату на міжнаціональному рівні, і це заслуга Міністерства культури та інформаційної політики, яке е, пропагує українську культуру, українську культурну спадщину у світі. Не тому, що музей Сковороди знищений російськими ракетними обстрілами. Е, скоріш за все, прийшов цей час вчитатися, вдуматися, переосмислити.
У скульптурі автор передав один з філософських висловів Сковороди, який є актуальним і сьогодні: «Пізнай самого себе, щоб пізнати все суще».
Трость странника – это жезл Аарона, процветший, бывший сухим. И путь – это путь к себе. Путь, то, что писал Сковорода, Наркис, его
Тарасенко наш расцвела.
программная работа «Наркис или Нарцисс», нам ближе, да, так известнее, да?
Здесь привычнее, да.
Значит, что есть в воде отражение? Тарас Григорьевич Шевченко писал «Нарцисса» в своем э, ссылке. Рисовал. И вглядываясь в воду, куда мы смотрим?
Себя.
Как в зеркало, да? Мы хотим проникнуть за плотный план к тонкому, к вечному. И вот это путь, путь Сковороды.
Скульптура прикрасить професорський зал бібліотеки і надихатиме науковців та дослідників, які там працюють.
Коли Олександр Веніамінович привіз Цю роботу. Ми зрозуміли, що це одне з найкращих місць, в якому ми б хотіли, не просто потрібно, а б хотіли бачити цю роботу. Зверніть увагу на різдвяну, різьблену шафу поруч, прекрасна робота. І ми розуміємо, що вони настільки поєднають і в цій гармонії будуть далі надихати наших читачів цієї книгозбірні, яка виростила покоління митців, науковців, діячів культури, науки, освіти.
До пам'ятної дати у науковій бібліотеці також представили книжкову виставку «Джерело духовної величі», щоб ближче познайомити одеситів із творчою спадщиною Григорія Сковороди.
Окупанти продовжують тероризувати Херсонщину. За добу вони здійснили тридцять обстрілів, у результаті яких загинули двоє цивільних. Ще один мешканець області отримав поранення, його госпіталізували. Мирні населені пункти області зазнали ворожих ударів з артилерії, ер це зе ве, танків та мінометів. Через обстріл пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки, повідомили в Херсонській обладміністрації.
Також російські військові вночі обстріляли Миколаїв ракетами типу С триста. Їх запускали в бік обласного центру з окупованих районів Херсонської області. Частину ракет збили сили протиповітряної оборони. Решта потрапили на територію приватного господарства в одному з районів міста. На щастя, мирні жителі не постраждали, повідомили у поліції регіону.
В Одесі заарештували подружжя шпигунів. Російські агенти були завербовані та відправлені в Україну ще чотири роки тому. Після двадцять четвертого лютого пара збирала та передавала ворогу розвіддані про місця можливої дислокації Пе Пе О на території регіону.
Ес Бе У затримала обох шпигунів під час спроби передачі закритих відомостей до Росії.
Обоє затриманих – громадяни Російської Федерації. Чоловік народився в Одесі, але згодом служив у російській армії та брав участь у бойових діях на території Чечні. Вони були завчасно відправлені в Україну ще у дві тисячі вісімнадцятому році та отримали посвідку на проживання. Таким чином, російська воєнна розвідка планувала створити на півдні України власний агентурний апарат. До повномасштабного вторгнення сім'я агентів збирала дані про суспільно-політичну обстановку в регіоні і розширювала коло своїх знайомств, готуючись до виконання основних завдань.
Вже після двадцять четвертого лютого агенти намагалися виявити позиції зенітно-ракетних комплексів та складів із боєприпасами.
Після двадцять четвертого лютого насамперед намагалися виявити бойові позиції зенітно-ракетних комплексів і розташування польових артилерійських складів з боєприпасами до З Р К. Розвідувальна інформація була потрібна окупантам для здійснення повітряних ударів ракетами класу «Калібр» або «Кінжал» по українських військових об'єктах.
Під час обшуків за місцем проживання агентів правоохоронці виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами прихованого листування з агресором. Затриманим повідомили про підозру за статтею про шпигунство, повідомили у прес-службі ес бе у.
В Одесі затримали російського агента, який полював на протикорабельні комплекси «Нептун» і збирав розвіддані про місця дислокації військових.
Ворожого агента цікавила інформація про розташування блокпостів та специфіку захисту енергетичних об'єктів на півдні України. Розвідувальна інформація була потрібна окупантам для підготовки прицільних ракетних ударів по місту. Після прильотів міською інфраструктурою російський агент доповідав своїм кураторам про результати ворожого обстрілу. За даними слідства, затриманий місцевий житель на початку повномасштабного вторгнення вийшов на спецслужби Росії і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. Спілкувався з ворогом через закриті месенджери та соцмережі. Також передавав через них здобуту інформацію. Слідчі повідомили фігуранту про підозру. За держзраду йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, зазначили у прес-службі ес бе у.
На одеситів та гостей міста чекає тиждень дощів, але принаймні температури триматимуться доволі теплі до середини наступного тижня. Детальніше про погоду на найближчі дні розповіли в гідрометцентрі Чорного і Азовського морів.
Тиждень в Одесі почався зі снігу і продовжився дощами. Також майже щодня дороги регіону вкриває туман. Синоптики прогнозують, що така мокра погода зберігатиметься до вихідних. Вдень і вночі температура буде плюсова. Це стосується Одеси та Бессарабії. А ось на півночі області буде холодніше.
Температура ночью по городу составит три-пять тепла, днем семь-девять тепла. По области ожидается э, небольшой дождь, э, а вот на севере, возможно, будет продолжаться и гололед, и гололедица. Также временами туман э, и ветер южный семь-двенадцать метров в секунду. Температура ночью ноль пять тепла, днем четыре-девять тепла.
У суботу дощ зупиниться, але буде посилюватися вітер. За прогнозом до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. У неділю знову варто очікувати опадів.
Температура ночью десятого декабря составит два-семь градусов тепла, днем восемь-тринадцать. одиннадцатого числа погоду будет определять циклон над Украиной. И местами э, ночью ожидаем небольшой дождь, а днем уже повсеместно умеренный дождь. Будет сохраняться туман на ночь.
Наступний тиждень почнеться також з опадів, а вже з вівторка в регіон прийде похолодання, каже Олена Тарнавська.
Температура ночью составит двенадцать, от двух мороза до трёх тепла, днем всего два-семь тепла.
Через важкі погодні умови, на які накладаються відключення світла, до одеситів та гостей міста звертаються патрульні поліцейські. До автомобілістів з проханням дотримуватись безпечної дистанції та не перевищувати швидкість. А пішоходів просять бути обережніше і переходити дорогу вночі з ліхтариком.
За добу у місті сталися три аварії із постраждалими. На проспекті Небесної Сотні водій «Субару» проїхав перехрестя на червоне світло. В результаті зіткнувся з автомобілем Б М В, який виїжджав з парковки торгового центру. Двох пасажирів Б М В доправили до лікарні.
На вулиці Вапняній зіткнулися Toyota Land Cruiser та вантажівка. Водія позашляховика шпиталізували. А на розі Старопортофранківської та Торгової автобус збив п'ятнадцятирічну дівчинку. Підлітка з черепно-мозковою травмою відвезла швидка, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Після багаторічних судових процесів дача Ашкеназі повертається у державну власність.
Дача Ашкеназі повернулася у державну власність. Багаторічні судові процеси завершено. На території санаторію, де розташована ця історична будівля, сьогодні вже працюють співробітники виконавчої служби та фонду держвласності.
З портів Великої Одеси у рамках зернової угоди вийшли ще три судна з майже вісімдесятьма тисячами тонн зерна для країн Африки та Азії.
Балкер Фулмарс везе одинадцять з половиною тисяч тонн зерна для Єгипту, повідомили у Міністерстві інфраструктури. Наразі в портах Великої Одеси перебуває двадцять суден. На них завантажують п'ятсот п'ятдесят сім тисяч тонн української агропродукції. Усього з початку серпня з Одеси вийшло п'ятсот тридцять одне судно. На них експортовано тринадцять мільйонів триста тисяч тонн українського продовольства до країн Азії, Європи та Африки.
п'ятого грудня Європа запровадила нафтове ембарго на російські нафтопродукти. Як це вплине на вартість палива в Україні, зокрема на тлі блекаутів, пояснив експерт Геннадій Рябцев.
В Європі буде обмаль палива для закупівлі українськими контрагентами, тому не виключене зростання вартості цих нафтопродуктів вже найближчими тижнями. Тому органам місцевого самоврядування потрібно вже зараз подбати про формування необхідних запасів палива для неперервної чи періодичної роботи дизельних і бензинових генераторів. Енергетики роблять все від них залежне для того, щоб змінити ситуацію на краще, однак багато що буде залежати не лише від їхніх зусиль,
Загроза ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі зберігається. Про це попереджають усі перші особи держави. Щоб впоратися з можливими блекаутами, Україні потрібна допомога країн-партнерів, каже експерт.
якомога щільніше прикриття неба над енергетичними об'єктами над усією Україною. Ми бачимо, як здійснюється постачання нових видів озброєнь протиракетної оборони. І друга умова – це наявність на складах енергетичних компаній, операторів систем розподілу, тобто обленерго, необхідної кількості специфічного обладнання, потрібного для відновлення пошкоджених об'єктів енергетичної інфраструктури.
Геннадій Рябцев також прокоментував можливість імпорту електроенергії в Україну з Європи. Ці механізми, як повідомляють енерготрейдери, сьогодні тестуються.
Існує також можливість аварійних перетоків електричної енергії з держав-членів Європейського Союзу завдяки наявності синхронізованих систем континентальної Європи та об'єднаної енергетичної системи України. Проте ці можливості перетоків і можливого навіть імпорту, вони обмежені потужністю міждержавних перетинів. Ця потужність становить не більше, ніж п'ять-сім відсотків від загальних обсягів енергоспоживання в Україні і навряд чи може найближчими місяцями зрости більше, ніж до десяти відсотків.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.